Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. CUBOT KingKong Ace три. Захищений смартфон для найвимогливіших умов використання. Він отримав додатковий дисплей на тильній стороні, потужний акумулятор і захищений корпус, який не боїться ні пилу, ні води, ні падінь і навіть високих температур. Давайте подивимось, на що він здатен, але перед початком традиційно підписуйтесь на канал, натискайте лайк під цим відео і обов'язково підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
У комплект постачання входить сам смартфон KingKong Ace три, ю ес бі кабель, зарядний пристрій пі ді тридцять три вати, карта з підказками, посібник користувача та шпилька для вилучення сім-карти.
Такий набір забезпечує все необхідне для початкового користування пристроєм.
KingKong Ace три відрізняється своїм брутальним і агресивним дизайном, який підкреслює його міцність і надійність. Чорний і помаранчеві кольори надають пристрою стильний вигляд, а використання високоякісних матеріалів забезпечує його довговічність. Корпус смартфона виготовлений з ударостійких матеріалів, що дозволяє йому витримувати падіння з високої висоти без серйозних пошкоджень. Він отримав рівень захисту ай пі шістдесят вісім, є повністю захищений від проникнення пилу, що гарантує його працездатність у найсуворіших умовах. Крім того, він може витримувати занурення у воду на глибину до півтора метри протягом тридцяти хвилин. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
А рівень захисту ай пі шістдесят дев'ять ка означає, що смартфон витримує вплив високих температур.
Кнопки і роз'єми KingKong Ace три розташовані класично, а також присутня стандартна програмна кнопка. Також присутній слот для подвійної нано-сім карти або однієї нано-сім та ес ді карти. На нижній стороні розміщений роз'єм для зарядки та навушників. Важить смартфон всього двісті вісімдесят чотири грами, а його товщина дванадцять і сім міліметрів. Такі показники є значно меншими, ніж мають інші смартфони цієї категорії, але це ще не все.
Прямо поряд з блоком камер по центру розташований додатковий дисплей.
Цей екран може використовуватись для відображення циферблату годинника, що дозволяє швидко і зручно перевіряти час без необхідності розблокування основного екрану. Також він може показувати сповіщення екрану, що є однією з найцікавіших функцій додаткового екрану. Є можливість використовувати його як видошукач для селфі на основну камеру. Це забезпечує значно вищу якість фотографій, оскільки основна камера смартфона завжди має кращі характеристики, ніж фронтальна. Завдяки цьому екрану ви можете бачити себе під час зйомки, що дозволяє робити ідеальні селфі з високою роздільною здатністю. Така функція є справжньою рідкістю серед сучасних смартфонів і робить KingKong Ace три унікальним вибором для тих, хто цінує якість фотографій та зручність у використанні.
Звісно, це не унікальна розробка, я вже зустрічав такий додатковий дисплей в інших захищених смартфонах, але погодьтесь, рішення дійсно круте та й виглядає Непогано і дійсно зручно.
Що ж стосується основного дисплея, смартфон оснащений шість і шість дюймовим Full ейч ді ай пі ес дисплеєм з роздільною здатністю тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста вісім пікселів. Він має ємнісний сенсорний екран з частотою оновлення дев'яносто герц. Рамки доволі помітні, але в цій категорії смартфонів по-іншому не буває. Якщо коротко, дисплей приємний оку, яскравий, насичений і, головне, пікселі не проглядаються. KingKong Ace три працює на процесорі ем те шістдесят сім шістдесят дев'ять ейч джі вісімдесят вісім під управлінням операційної системи Android чотирнадцять. Смартфон має вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті з можливістю розширення за допомогою ес ді-картки до одного терабайта.
Така конфігурація забезпечує високу продуктивність та швидкість.
Смартфон підтримує роботу в різних мережах, а також навігаційні системи джі пі ес, GLONASS, Galileo та Beidou. Для підключення до інтернету доступні Wi-Fi два і чотири та п'ять гігагерц та Bluetooth п'ять нуль. Навіть підтримується ен еф сі, тож все, що вам може знадобитись у сучасному смартфоні, тут є.
Декілька секунд твоєї уваги хочу розповісти про тобі про ігровий стіл Cougar E-DEIMUS сто двадцять. ар джі бі підсвітка по бокам, з двох боків, ось такий лайтовий, ем, знаєте, стиль, ігровий стиль. Є ю ес бі хаб, два ю ес бі три нуль порти, один ю ес бі Type-C порт, максимально зручно, все виведено. Лоток під кабеля, ви його зараз не бачите, але він доволі таки зручно знизу розташовується. Також електропривід можна підіймати, також ось так стіл, а також можна опускати, якщо вам потрібно будь-яка висота, все максимально налаштовується під ваші потреби. Одним словом, посилання знаходиться в описі під цим відео. Я впевнений, ви точно будете здивовані ціною, оскільки цей стіл доволі таки привабливий за свої кошти. При поганому освітленні або штучному вони дещо гірші, в принципі, як і у всіх.
Основна камера складається з трьох модулів. Перший на сто мегапікселів світлосили еф один і вісім, другий на п'ять мегапікселів та третій на нуль три мегапікселя для ефекту боке. Якщо говорити про якість фото, то в денну пору вони тут нормальної якості з правильною колірною передачею. Портретний режим підтримується, працює добре та без помилок. В темну пору присутній режим ніч, де смартфон показує середній результат як для свого класу смартфона.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось така у нас якість, легка ходьба по стабілізації і по якості відео. Ось така ситуація. Тест запису відео в нічну пору. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось таку нічну пору, складні умови, дощова погода. Ось такий результат по основній камері.
Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі світлосилою еф два і два. В світлу пору можна без проблем отримати хороше селфі, також є й портретний режим. Працює теж добре. В темну пору ви не зробите нормальне селфі без додаткового освітлення.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як смартфон працює в ось таку доволі таки непогану світлу пору. Це така ситуація у нас по фронтальній камері. Тест запису відео, фронтальна камера, нічна пора. Можете поглянути, як справляється зі своєю роботою смартфон.
Трішки додаткового освітлення, але ситуація по відео ви зараз бачите.
Якщо ж говорити по камерах, то я відверто можу сказати, камери тут звичайні, чогось надприроднього тут немає, показують непогану якість в світлу пору, в темну, звичайно, бажає бути кращим. Але все ж таки це смартфон, який акцентований саме на захист, тому, в принципі, виробник не став робити акценту на камерах.
KingKong Ace три оснащений незмінним акумулятором на п'ять тисяч сто міліампер годин, що забезпечує тривалий час роботи без підзарядки. Це дозволяє використовувати смартфон протягом усього дня навіть при інтенсивному навантаженні. Взагалі він може прожити і два дні, а то і більше. Для зарядки передбачений блок живлення на тридцять три вати.
Cubot KingKong Ace три – це потужний захищений смартфон, який поєднує в собі хороші технічні характеристики та дійсно потужний рівень захисту. Він ідеально підходить для тих, хто веде активний спосіб життя або працює в складних умовах. Ви завжди будете на зв'язку, зможете знайти потрібну інформацію в інтернеті і при цьому не потрібно перейматись про те, в яких умовах ви знаходитесь та чи чисті у вас руки. Повірте, цей смартфон справиться з цим без проблем. Якщо вам цей огляд був корисним, друзі, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд ю а та тиснути на дзвоник. Ну а свої відгуки про захищені смартфони пишіть в коментарях під цим оглядом. А з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.